Максимкові всього сім років, два з яких він бореться зі страшною недугою – раком головного мозку. Коли хлопчику було чотири, він стрімко почав втрачати вагу, з'явились головні болі, які не піддавалися лікуванню препаратами.
Хворобу нам виявили в двадцять другому році, десь в вересні, двадцятого, десь так вересні у Харкові. Але то був не точний діагноз, і нас направили до Києва. Вже в Києві його підтвердили, і тоді вже ми почали там вже в жовтні лікування. От, а так ми йому лікували живіт, а потім вже лікар порадив зробити ем ер те. Ми зробили ем ер те, там виявили пухлину, а до цього нам вже ставили анорексію, бо дитина зовсім не хотіла їсти, взагалі нічого.
Після обстежень медики виявили агресивну та рідкісну форму онкології.
Називається це дисемінована епендимома, вкрай злоякісна пухлина головного мозку, яка в нього розміщена в такому місці, де її не можна ні прооперувати, ні забрати, з множинними метастазами по спинному мозку, оболонках спинного мозку і навіть в лікворі були злоякісні клітини.
Перші шість блоків хіміотерапії Максимко отримав в Харкові. Окрім того, що дитина зазнавала стресу від лікування, емоційний стан погіршували постійні обстріли.
Дуже було страшно, бо якраз такі, ну, до того, як ми поїхали в Харків на лікування е, животиком, то ми були в батьк-, у батьках. Там нам дісталося. <laughs> Так, він теж був зляканий, і літало все над нами, і їздило, і прильоти були, то і спали одягнені всі в одній кімнаті, так ото на речах, чи в погреб, чи куди його бігти. А потім, коли вже в лікарню поїхали в Харків, там було також якийсь такий період, що дуже були обстріли, прям лікарня задригалася, і діти були всі налякані. Ну, страшно було.
Після Харкова хлопчик отримав кілька блоків хіміотерапії у Києві, а згодом перебрався на Прикарпаття, де продовжив лікування. Там план порятунку дитини спільно складали онкологи Івано-Франківської обласної дитячої лікарні та спеціалісти Львівської лікарні Святого Миколая. Після чергового курсу хіміотерапії злоякісні новоутворення вдалося знищити. Наступним етапом була трансплантація кісткового мозку.
Для того, щоб вилікувати дитяче онкологічне захворювання, іноді потрібні дуже агресивні і високі дози хіміопрепаратів. І ці хіміопрепарати в великих дозах знищують не тільки клітини пухлини, але й також знищують клітини кісткового мозку у цієї дитини. І для того, щоб відновити кістковий мозок, Проводиться трансплантація або пересадка кісткового мозку в організм дитини, яка хворіє на онкологічне захворювання. І якщо кістковий мозок успішно прижився, то тоді він функціонує, виробляє клітини крові, і дитина може жити звичайним життям.
До цієї події у лікарні Святого Миколая у Львові фахівці готувалися з дві тисячі двадцять другого року, коли відкрили відділення онкогематології та імунології. Відтак Максимко став першим пацієнтом у цій лікарні, якому виконали пересадку кісткового мозку. Три тижні він не виходив з мамою з ізольованої кімнати. Згодом хлопчику виконали ще одну таку процедуру. Обидві пройшли успішно.
До цього в нього були такі болі в ножках, він не міг довго ходити сам. Отак от, як, ну, може так як палата пройде і все, каже, я все, я не на ручки, на ручки, то так гуляли. А зараз він бігає, він бігає <laughs> в прямому смислі, і дуже багато ходить сам. Ми як почали лікуватися, ми вже на п'ятнадцять сантиметрів зросли за рік лікування, бо до цього ми стояли, він не ріс.
Зараз Максим продовжує боротьбу з хворобою, проте найважче вже позаду, кажуть лікарі. Він вдома і готується піти у перший клас. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.